Всіх вітаю, Україну. Зараз погані новини, жахливі з Запорізької області, район Гуляйполе. Як вам відомо, вже ви знаєте, на цьому напрямку стався обвал фронту. Можете подивитись по карті, просування ворога відзначається в трьох напрямках. Ворог захопив декілька населених пунктів. Наша армія відступила, щоб вберегтися. Тут, будь ласка, підпишись, нажми на плюс, я буду вас інформувати з Запорізької області по цьому напрямку свіжі новини, які повідомляється, що зараз ворог проводить наступальні дії на Зелений Гай і Рівнопілля. Ситуація є дуже складною, ворог просувається і має успіхи. Ніхто не очікував тут такої великої стрімкої активності російської армії, але вона сталася. Надіємося, наші хлопці зупинять цей наступ і відкинуть ворога. Хай береже нашу армію Господь.